Всім привіт! Сьогодні розкажу про програму PyDDT. Це така версія програми з базами DDT 2000 для роботи на Android пристроях. Тобто телефони, планшети, які працюють на Android. Значить, в мене вже є відео по програмі PRN з базами DDT. Хто не бачив, обов'язково дивіться, воно буде фактично на основі цієї програми зроблено. Тільки адаптовано під роботу з телефона. І по можливості все-таки користуйтесь для Windows програмою, вона практично не має там глюків, нормально все працює, є збереження там файлів дампів і так далі. Також є ще одна програма DDT for All, там теж у нас Windows працює, також є там багато прикладів, які параметри потрібно в яких блоках міняти, щоб включати чи відключати певні функції. Також буде підказка, перегляньте. Відповідно, для Android є дві програми, оця PyDDT і є ще EcoTwitter для роботи з базами DDT. Про EcoTwitter я зроблю окреме відео. Іменно для телефона, якщо у вас вже немає варіантів з комп'ютера використовувати, я раджу все-таки оцей PyDDT. Хоч він такий сирий кривий, там зроблений ентузіастами, але він все рівно має хоч якийсь елементарний захист там збереження оцих файлів дампів, що можна відновити там попередні настройки. Буває, що воно косо криво працює, але хоч якось працює краще, ніж в тій програмі. Тому рекомендую, якщо у вас немає варіантів, використовувати саме цю програму. Зараз, відповідно, розглянемо, як встановити, які особливості користування іменно з телефону. Якщо у вас є планшет, відповідно, буде кращий варіант, бо там буде нормально в екран влазитись. Телефон маленький екранчик, і часто буває, що можна натикати щось лишнє і навіть не замітити цього. Щоб було більш наглядно, знімаю в такому форматі. Значить, тут основне є от два телеграм-канали. Верніше, один цей телеграм-канал PyDDT, а другий обсуждення DDT, це є чат, де якщо у вас щось піде не так, можна якраз перепитати. Ці два канали створені якраз розробниками цього PyDDT. Посилання на ці телеграм-канали будуть в мене в описі, так що дивіться туди. Значить, тут постійно от йде оновлення цих програм і, відповідно, розробник весь час тут викладає актуальні версії. Тобто от скачуємо, беремо саму останню, зберегти до завантажених. У мене вона вже відкрита в даний момент. І просто нажимаємо встановити цю програму. У вас також може бути в телефоні, залежно там від фірми і так далі, може стояти заборона на встановлення цих додаткових програм. Наприклад, жмемо відкривати, дозволяємо всі там параметри. Якщо у вас вікно вискакує в такому форматі, значить у вас все-таки стоїть заборона, немає програма доступу до встановлення. Наприклад, якщо у вас У мене, наприклад, Huawei, цей телефон старий. І шукаємо тут пункт "Безпека". Ну, андроїдів багато, виробників багато, самі розумієте, у вас може бути воно чуть по-іншому і десь в іншому меню, але плюс-мінус те же саме буде цей. Інші налаштування. І тут є встановлення додатків зовнішніх джерел, чи там сторонніх істочників, ну, щось типу того, щоб можна було надати дозвіл, що можна ці додатки вставляти. І тут шукаємо от PyDDT, бачимо, стоїть "ні". Тобто тут стоїть заборона. І ставимо галочку, що дозволяємо встановлювати цей додаток. Все, тут можна закривати і шукаємо наш значок, де воно поставилось. Витягну окремо. Отак він виглядає на білому фоні, знизу підписаний PyDDT. Беремо його. І при встановленні буде виглядати в нас от таким чином. Тобто у нас не поставлені бази. Треба їх додати. Перший варіант — це просто тут нажати, воно перекидує нас знову ж таки в Telegram. І знову ж таки на цьому PyDDT каналі є от база. Так само можете її там скачати. Це база, бачу, 22-го року. У мене є чуть новіша. Я можу також її додати вам на Google Диск. Значить, беремо тоді файли в своєму телефоні. Якщо ви скачали, значить, воно буде в папці Download. І створилася от автоматично папка PyDDT. І в цю папку нам треба додати ці бази. Значить, тут відкриваємо Download, от є наш файл. Можна його там перемістити або скопіювати. І вказуємо цей PyDDT і вставити. Значить, база ця у нас тут поставилась. Все, тепер можна відкривати наш PyDDT. Буває так, що воно зразу там не роздупляється. Так, і отак закриємо, бо в кешах лишається. От таким методом воно має відкритися. Якщо воно у вас так відкрилось, значить, все ви встановили правильно. І тут от можна вибрати різну мову. Значить, тепер біля машини. Спочатку треба підключити наш Bluetooth адаптер. От Android V-Link у мене підключений. Відкриваємо нашу програму PyDDT, вона така біленька. Значить, виглядати вона буде ось так. Значить, на фоні воно буде піщати, там машина, бо сижу біля машини, включене запалення. Якщо довго ковиряєтесь діагностикою, обов'язково підключайте зарядний пристрій, бо досить садить швидко акумулятор. І обов'язково будь-які зміни в програмі DDT можна вносити тільки на незаведеній машині. Тобто запалення має бути включене, але машина не заведена. Це обов'язково. Ви можете натворити поганих справ. Бачите, основний мінус телефона, що от при відкриванні клавіатури нам закриває пів екрану. Для зручності я переведу в такий режим. Тут практично весь телефон вже влазиться. Почнемо опис налаштувань знизу. Внизу є кнопка Донат, є реквізити, куди можете подякувати розробнику. Можна вибрати мову інтерфейсу. CAN 2 використовується, якщо підключаєтесь до магнітоли або навігації, не потрібно там спеціальний перехідник для ELM-адаптера. У мене є окреме відео. Орієнтація — це горизонтальна або вертикальна, як я вже показував. Так, файл дампа це включає момент зчитування підключення до блока, воно запам'ятовує ваші налаштування на даний момент. І є можливість, якщо ви щось внесли некоректно, якісь зміни, є можливість вернути до попередніх налаштувань. Але навіть сам виробник, ну, розробник цієї програми, він не гарантує, що воно коректно працює, тому надіятися іменно на нього, на цей дамп не варто, все-таки треба уважно все робити, але в деяких випадках може спасти. Значить, розмір шрифта, бачите, в такому, якщо в горизонтальному положенні клавіатура вискакує маленька, і тут, принаймні, в деяких випадках, в даний <laughs> момент воно ховає під це, можна бачити, що ми вводимо. То, що, так, наприклад, 22. В деяких випадках при натисканні Enter клавіатура пропадає, в деяких ні, тому це воно також працює через раз. 22, наприклад, нормальний. ELM-порт вибираєте тут свій ELM-адаптер. І тут треба вказати вашу машину. Через поиск можна вибрати, працює тільки на англійській. Можна так вказати. Пошук, от вибирається цей. Або вибрати зі списку. Треба тикнути збоку. Вибір, тут вказуєте марку і вибираєте зі списку. Сценіка тут нема, наприклад, є тільки Меган. Ну, це одна платформа, от X95, то що уважно фазу вибирайте, бо це має значення. Два пункти, оцей загрузити Save Car і відкрити в демо, воно буде доступне після наступних відкриттів. Зараз воно недоступно. І жмемо сканувати. Вверху також показували, яка база у нас підключена. Тут є вибір протоколів. Відповідно, якщо ви не знаєте, на яких протоколах працює ваша машина, вибирайте всі протоколи. Перший раз воно буде дуже довго сканувати, бо воно буде сканувати всі протоколи, але точно будете знати, що не пропустить ніякий блок. Я знаю, що на моїй машині CAN 500, я вибираю зразу його. Пришвидшить наш пошук. В принципі, 25 блоків може бути, і воно має всіх їх просканувати. Тут показує, скільки вже знайшло.
Що ми бачимо? Вверху показує, який у нас він номер машини, по якому протоколі працює, на якому протоколі наші блоки знайшло. Є ім'я блоків, ім'я файлу, за допомогою якого буде відкритий цей блок. І тут буде збережено файли дампів, які будуть при нашому, ну, коли будуть відкриватись при нашому відкритті. Ось ці блоки, які у нас знайшло. Для першого разу я рекомендую пройтись по всіх блоках, щоб воно зберегло вам файли дампів перед будь-якими змінами. Щоб ви мали таку страховочку. От нажали, і воно зберегло. Назад, бачите, от додався файлик. І так проходимо по всіх блоках. Деякі будуть дуже багато тут, де довго зберігати, деяких мало. Щоб всі в кожному блоці у нас були оці файлики. От зберіг дампи, відкрив кожен блок, воно зберегло файлики наші. І тут вверху є кнопка от, «Зберегти машину своїм віном». Є от кнопка «Сохраніть». Можна ввести там іншу назву. От список ЄБУ з цим іменем зберегли. Це є доцільно, якщо використовуєте свою машину, якщо разове сканування, немає в цьому потреби. Можна ще раз підключитись. Так, знову дамп у нас включений тут. Перевіряйте обов'язково. І вверху зазначена версія програми і яка база даних підключена. І відповідно тепер маємо можливість от загрузити Save Car. Вибір. Save Car, воно створює один такий автоматично при підключенні, і є от збережена наша машина. То при виборі можна відкрити як в демо-режимі, можете, наприклад, вдома собі переглянути і клацати, який вам блок хочеться, просто переглянути там властивості. Звичайно, ви там зміни ніякі не зможете внести, але зараз є можливість висаджувати акумулятор там і сидіти постійно з машиною. До речі, рекомендую ставити на зарядку, коли включене запалення, інакше дуже скоро буде сідати акумулятор. І не можна проводити будь-які зміни на заведеній машині. Ну все, так само от наступний раз, як ви можете підключатися, не потрібно вже вибирати там машину, свою марку. Вибираєте оцей файлик і кнопка тут «Загрузіть». І воно відкриває всі наші блоки. Відповідно, як зміни робляться, як там працювати з цією програмою, я детально розказав комп'ютерній версії цієї програми і все-таки раджу нею по можливості користуватися, а тут є досить багато глюків. Наприклад, візьмемо стояночний тормоз. Новий дамп сохраняється, коли ми підключаємось. І попробуємо внести тут якісь зміни. Конфігурація.
Конфігурація ще раз. При відкриванні маємо такі в меню закладки. Є тут Stop-Start, це зчитування в реальному часі параметрів. Або можемо зупинити, або якщо старт нажатий, значить воно зчитує. Закрити воно закриває це меню. І можна поміняти вид, воно в такому форматі буде. Можливо, такий формат буде для когось більш кращий. Ну, я щось привик такий варіант, як на комп'ютері, ось так воно відкриває. І ще одна кнопка Lang, це відміняє наші зміни. Якщо ми навіть щось тут наклацали, не знаємо, що ми там це нажмемо, воно поверне нас до попереднього. Значить, як зняти, наприклад, постановку на ручник? От тут є у нас пункт холодний клімат. Normal — це воно ручник працює, а коли ми поставимо Ground Hold, типа холодний клімат, воно буде знято. Жмемо Send. Ця програма вона вас перепитує, що ми хочемо внести тут зміни, такий-то параметр. Якщо ми все правильно розуміємо, що ми робимо, значить жмемо да. Якщо випадково десь нажали, значить відповідно жміть ні. Якщо зеленим, значить все у нас має вступити в силу. Дивимось, тут вже у нас автопостановка знята. І закриваємо цей блок, виходимо. І, наприклад, покажу, як працювати ще з цими файлами дампа. Якщо вам повезе і ваш блок в даний момент підтримує. Значить, відкриваєте сам блок. Можна відкотити самі зміни. Заходимо, наприклад, в конфігурацію. Дивимося, що у нас зараз для холодного клімату включено. Вертаємось назад. Назад. От при включенні є пункт відкат дампу, саме нижній пункт. І тут ми маємо при кожному підключенні, заходженні в цей блок, воно буде зберігати нам файл дампа. Відповідно, в самому верху це саме старий, а чим далі воно буде відповідно новіший. І відповідно, наприклад, як ми загрузилися з цим, пробуємо перший. Тут, от, наприклад, показує, що у нас були інші параметри, і ці зміни будуть, чи підтвердити зміни, чи ні. Жмемо так. І ми повернули попередній параметр. Якщо ми знову виберемо, наприклад, цей же самий файл, де параметри були ті самі, воно показує, що файли однакові, що там нема що міняти. Але не все от спрацьовують ці файли дампу. Наприклад, от можна відкрити на прикладі цього блока, блок комунікації.
Що ми заходимо Read and Write, конфігурація. Так як я вже казав неодноразово, тут є різні режими, там сесії вибирати і так далі. Ну, нічого не міняйте там, бо можете біду наробити. Відповідно, в цьому варіанті є тут от колонки, де воно щитує наші параметри, і є збоку колонка, де відображаються параметри, які можна змінити. Відповідно, воно не інформативно, можна щось нажати, що ви навіть не побачите, що ви змінили. Тому такий типу мінус телефона, і треба бути тут дуже обережним. При відкритті оці всі пункти, от є яка тут особливість, ці всі пункти, вони змінюються, приміняються однією кнопкою. Відповідно, якщо ви змінюєте один пункт, а у вас змінився ще якийсь, то, відповідно, можете випадково внести якісь зміни некоректно. І обов'язково от подивіться спочатку, чи оці два таблички при початковому варіанті, чи вони у вас однакові. Колись от була глючна ця програма, що в мене автомат, воно при підключенні виставляло мені автоматично ручну коробку, і машина не заводилася, я перше не міг зрозуміти, що там сталося. Тепер, бачите, пофіксили. Є відповідно цей чат, що можна писати, якщо у вас є якісь проблеми, то по можливості от розробник це все вносить зміни. От, наприклад, є у нас пункт обороти спрацювання датчика масла. Стоїть там 900, можна ввести 800. Бачите, тут клавіатура не міняється, вона просто перескакує на рядочок нижче. Тобто треба десь на якомусь полі клацнути, щоб воно пропало. І тепер жмемо Send. Воно показує, що два параметри буде змінено. Жмемо так. Тут воно не відображає, деколи таке буває, але при наступному включенні буде у нас все добре. Наприклад, ще раз заходимо. От коли воно щитує, отже, поміняло на 800. Тому не треба тут переживати, що воно не вносить зміни. І, наприклад, давайте тоді вернемо наш файл дампа. Ми зайшли зараз самий старий оцей, а попередній був верхній. Пробуємо змінити. Бачимо, що каже, що у нас все те же саме, хоча ми зміни внесли. Тому кажу, ці файли дампа, вони не всюди працюють коректно. Відповідно, щось вам не зрозуміло по програмі, не хоче ставитись, там ще там щось. Можете, в принципі, в коментарях писати, а є от обсуждення оце DDT.
То от я зразу описав, що типу, викидає деколи програму, дампи не зберігаються. І так в мене було попередній раз, що звернувся, що там виставляли само, міняло коробку передач, от бачите, в нових версіях все пофіксили. То от тут люди якраз можуть вам допомогти, якщо у вас щось не виходить, і так само, як зустрічаєте програму, що вона щось некоректно працює, сюди можете скидувати там файли, крашу там і так далі, і воно зробимо разом цю програму кращою. І тут, відповідно, в самих файлах є от PyDDT, от зберігаються наші дампи от цих блоків. Але тут вони зберігаються в іншому форматі, ніж, наприклад, в попередньому Windows варіанті. <laughs> Бачимо, тут просто воно набір таких символів комп'ютерних в 16-бітній системі. Тобто просто там переглянути, які іменно параметри змінені там в тому чи іншому цьому, як я показував в тій програмі, тут не вийде. Тут просто можна змінити ті настройки, але які вони були, порівняти, то так ви не зможете. Ну і відповідно тут також є crash. Якщо у вас влітає програма, тут буде зберігатися в цих файлах. Також можете цей файл надіслати туди і зробимо, кажу, програму цю кращу. І тут є от збережені наші машини. Тобто цей файл воно автоматично зберігає, а це от видно кусочок VIN номера, то, що я зберігав. І можна тут кеші чистити, якщо щось у вас там криво воно грузиться. Можна це все поудаляти. Ніби все. І тут настройки воно зберігає самої програми, які ви вносите, і бази даних.
Ну, як бачите, ці програми, вони створені так більше ентузіастами, і буває дуже багато таких вилазить проблем. Тобто може сама закриватися, може функціонал бути неповний, і так само некоректно працюють ці файли збереження дампів. Ну, якщо виникають якісь от такі проблеми, відсилайте в Telegram туди в чат, і думаю, що розробник постарається це все усунути ближчим часом. І все-таки для постійного користування я би радив використовувати програми ці з комп'ютера, вони не мають проблем. І, відповідно, не вносити будь-яких змін просто так, якщо ви не знаєте, що вони означають. Так, для експериментів, бо ваше рухоме майно може стати нерухомим. Тому це дуже обережно і на вашій відповідальності, що саме ви робите. В цьому все, всім пока.